Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні соковиті курячі котлети. Весь секрет приготування в додаванні кабачку. Спробуйте приготувати, буде смачно. Кабачок натираю на крупну терку. Додаю фарш, яйце та панірувальні сухарі. Із спецій у мене сіль, сушений часник та чорний мелитий перець. Все гарно вимішую та формую котлети. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Буду обсмажувати котлети з обох сторін на олії до готовності. Ось і все. Смачного!